Шосткинська центральна районна лікарня уклала договори з Національною службою здоров'я на дві тисячі двадцять третій рік. Так, цьогоріч у зв'язку з війною зменшено фінансування для медичної галузі. Про це під час апаратної наради повідомив головний лікар Ц Р Л Олег Штогрин.
На минулому тижні нарешті отримали угоду від ен ес зе у на двадцять третій рік. Чекаємо тепер уже гроші, щоб погасити заборгованість по заробітній платі. На жаль, цифри на цей рік не тільки нашого закладу, а всієї охорони здоров'я зменшені в зв'язку з дефіцитом бюджету державного.
У зв'язку з цим, як результат, доведеться приймати рішення щодо економії. Це стосується всіх великих лікарень Сумщини та України в цілому. Конкретно для Шосткинської Ц Р Л субвенцію порівняно з минулим роком зменшено на п'ятдесят мільйонів гривень.
Приблизно на третину пояснили нам, що це в зв'язку з дефіцитом державного бюджету, ввели коригувальний коефіцієнт для всіх закладів, тобто на цифру дефіциту бюджету зменшили фінансування. Ну, всі з розумінням відносимося, війна, всі, всі, все для перемоги.
Будемо працювати, ну тепер треба ж накреслити які-то заходи, як пропрацювати без цих п'ятдесяти мільйонів гривень.
Заходи накреслюємо, вже обговорення є, є накази по оптимізації готуються, тобто ну, вся робота проводиться. Є глобальний бюджет, є пріоритетні послуги, там різні цифри. Вже коли остаточно буде все ясно, тоді вже точно буде видно, як ми будемо.
Олег Теофілович, не ждіть, треба зараз з перших днів нового року, раз менше фінансування, думати, як працювати. Давайте спільно думати, з колективом радитись.
Також минулого тижня покращилась матеріально-технічна база Центральної районної лікарні. За словами Олега Штогрина, заклад отримав дванадцять бойлерів для забезпечення комфортного перебування пацієнтів. За інформацією Олександра Мазура, дещо зріс рівень захворюваності мешканців громади на гострі респіраторні вірусні інфекції. Продовжують фіксувати і випадки захворювання на ковід.
Ми спостерігаємо деяке збільшення звернень хворих з гострими респіраторними захворюваннями, але це за рахунок дорослого населення. Що стосується дітей, то серед дітей гострі респіраторні захворювання зменшились. Проти, якщо брати в цифрах проти позаминулого тижня сто тридцять п'ять звернень, то на минулому сто один звернення від дитячого населення. На амбулаторному лікуванні перебуває одна особа з ковід-хворобою, вона нікуди не ділась, є. Тому ще раз хотілося б закликати, вакцина в закладі є, звертайтеся, отримуйте бустерну дозу.
е, другу бустерну і захистіть себе від хоча б цієї хвороби.
За словами Антоніни Найметенко, управління продовжує нараховувати всі необхідні види допомог.
Управлінням проведено е, нарахування е, всіх державних допомог другої виплати. Е, до них відноситься сто шістдесят держ-, сто шістдесят дев'ять одержувачів відповідної допомоги на сімсот дев'яносто шість тисяч гривень. Е, Також на банківські установи та поштове відділення для трьох тисяч дев'яноста чотирьох отримувачів державних допомог направлені державні виплати. Тому буде здійснення в цьому, на, на цьому тижні повна виплата. Також у нас на обліку перебувають чотириста три одержувачі компенсації на продукти харчування. Це для осіб першої та другої категорії потерпілих від аварії на ЧАЕС. Що стосується державних виплат на двадцять третій рік, то не змінені виплати в цифровому варіанті на минулому, на рівні минулого року. Це чотириста дев'яносто одна гривна для першої категорії, двісті сорок п'ять для другої категорії.
Працівники управління праці та соціального захисту населення продовжують роботу відповідно реалізації програми «Державний прихисток».
На обліку перебуває у нас сто вісімдесят чотири власники житла, які надають безоплатне розміщення для триста сімдесяти двох внутрішньо переміщених осіб нашої громади. І до управління звернулося двісті дев'яносто чотири власники на відшкодування. Відповідно нової програми, яка діє з дві тисячі двадцять третього року, здійснюється оформлення даних виплат.
Міський голова, в свою чергу, дав доручення начальнику управління праці та соціального захисту населення продовжувати видачу борошна мешканцям громади.
Муку треба роздавати і забезпечити кожного жителя громади мукою. Кожного жителя громади. Нагадую ще раз, всі можливості є. Якщо не вистачає державної муки, говоріть, будемо купляти за рахунок коштів місцевого бюджету.